Всім привіт! На зв'язку Cartoon Lab, мене звати Тетяна Бульба, і сьогодні ми починаємо наш дерев'яний челендж, який триватиме один тиждень, і ми будемо малювати дерева або іншу зелень, яка станеться вам на шляху. Поки така класна погода і вересень, мені здається, це найкраще, що можна поскетчити, і проєкт, як завжди, дуже короткий. Скетчити ми будемо десять-п'ятнадцять хвилин в день. І наша основна мета – це зробити так, щоб це було для нас в задоволення. Основними цілями цього челенджу є набор візуальної бібліотеки, як завжди. Друге – це отримання задоволення від роботи зі скетчбуком. І третє – це навчитися скетчити з місця в кар'єр, що означає, що скетчбук у вас завжди під рукою, ви в будь-який момент встали, дуже швиденько заскетчили за п'ятнадцять хвилин, без внутрішньої критики, без переживань за результат. Зрозуміти, що скетчі – це робочий процес, і відноситись до нього треба так, як до робочого процесу. Тобто ми не робимо красиві малюнки, ми намагаємося навчитися зрозуміти форму, і це те, чим скетч має бути. Тому ми будемо трошки говорити про те, щоб критика <laughs> вигнати за двері, і будемо над цим працювати. Найосновніше – це те, що ми будемо, як завжди, скетчити десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо вам зручно, працюйте п'ятнадцять, але не більше. Я робила свої скетчі протягом десяти хвилин. Тоді у вас знову ж таки включається швидка думка, у вас немає часу на самокритику, і ви менше себе критикуєте через те, що ну а що я можу зробити за десять хвилин? Але насправді ви побачите, як багато ви можете зробити за десять хвилин. Значить, перед початком нам, у нас є кілька днів для того, щоб ми могли приготуватися, і вам потрібно буде, звісно ж, скетчбук. Ви можете обрати будь-який, якщо у вас є, малюйте в тому, що є. Якщо у вас ще немає скетчбука і це буде ваш перший скетчбук, то я вам розкажу, як його обрати. Найголовніше, він вам мусить дуже подобатись. Вам мусить бути надзвичайно приємно з ним взаємодіяти. Я собі обрала отакий скетчбук. Я обожнюю жовтий колір. І мені подружка подарувала цей скетчбук, він мене влаштовує ідеально в усьому. Я обожнюю скетчбуки в, в твердій обкладинці. Це вперше я спробувала такий формат, але я в нього насправді закохалася, тому що виявилось мені дуже приємно працювати у великому форматі. Якщо ви не знаєте, у якому форматі вам працювати і що ви любите, спробуйте, потрогайте, спробуйте те, що вам сподобається, спробуйте, і потім ви будете розуміти, чи воно для вас працює, чи вам потрібно щось інше. Головне, щоб вам подобався папір. А деякі люди не можуть працювати у твердій обкладинці. Наприклад, та подружка, що мені подарувала скетчбук, вона не може працювати у твердій обкладинці, і вона працює в меншому форматі. Тому оберіть те, що приємно буде вам. Якщо ви ще не знаєте, що саме, оберіть те, що вам приємно тримати в руках, і те, що вам здається, що буде приємним. У випадку, якщо у вас немає ні скетчбука, ні можливості його купити, ви можете малювати на чому завгодно. Ви можете малювати на будь-якому зошитку в клітинку, ви можете малювати на а чотири. Тобто, як я кажу, найголовніше малювання, матеріали – це вже другорядне. Всі матеріали прийдуть до вас, якщо ви будете малювати незалежно від матеріалів. Бо ви знаємо, всі ми знаємо таку тему, я накупив <laughs> мільйони матеріалів, але я нічого не роблю. Малювання головніше за все, головніше за матеріали.
До речі, єдиний мінус такого великого скетчбука – це те, що з ним важко таскатися. Тому також зауважуйте те, що вам доведеться або ви захочете, краще зазвичай мати завжди скетчбук під рукою. Тому, можливо, вам підійде більш легкий формат, або, можливо, ще більш легкий формат. Е, якщо ви будете з цим працювати, якщо вам ця ідея сподобається, то е, рано чи пізно ви зрозумієте, що працює для вас. Отже, скетчбук ви собі знайдете, а далі нам треба зрозуміти, чим малювати. Насправді ви можете малювати будь-чим. Тобто, знову ж таки, варіант мінімум – ви берете кулькову ручку або будь-що, що є у вас. А варіант максимум – <laughs> олівець. У мене це блакитний олівець. Він досить м'який, тобто подивіться, щоб вам не доводилося занадто сильно на нього натискати, для того, щоб робити ем, ваші штрихи. <laughs> Тобто ви можете малювати простим олівцем, ем, але не беріть тоді якісь аш бе, не беріть таке щось дуже жорстке. Е, важливо те, щоб ви могли не дуже сильно напрягаючись робити ним мазки. І, до речі, як тільки ви отримали скетчбук і у вас є олівець, ваше перше завдання – це зробити те, що тільки що зробила я. Ось так. Зіпсуйте одну сторінку. Чому? Тому що дуже часто, коли ми купуємо, і ви такі зараз кажете, ти зіпсувала найгірший скетчбук. Я вам зараз зіпсую сторінку на своєму офігенному скетчбуці. Дивіться. <laughs> Чому? Бо ми мусимо це робити. Ми мусимо не боятися псувати папір, ми мусимо не боятися в нашому красивому ідеальному скетчбуку мати щось жахливе, тому що воно eventually воно там буде. І якщо нас це стримуватиме, <laughs> а, ну, типу, ми не зможемо. Тобто це трохи така подорож, і ви мусите постійно дивитися, що де нас блокує. А, тому ось ми розшаманюємо цей блок і страх чистого листа, купуємо артбук, і перше, що ми робимо, ще до того, як почався челендж, це каля-маля. Стиралки в нас не буде, тому е, що у нас немає часу на те, щоб стирати, і це не про те. Це про те, щоб скетчити і робити помилки, щоб робити все швидко і бути вільним. Я потім подробніше розкажу. Нам, нам, звісно, понадобиться точилочка, у мене найпростіша. Якщо вам особисто краще малювати ручкою, або у вас є якісь матеріали, які ви, яким ви надаєте перевагу, будь ласка, feel free, тобто працюйте з тим, з чим вам зручно. Найголовніше в цій всій ситуації – це те, щоб вам це було комфортно і приємно. Якщо вам це буде комфортно і приємно, ви це робитимете. Якщо ви вдаритесь в перфекціонізм і у вас будете висувати до себе додаткові вимоги, вимоги, скоріше за все, ви це закинете. І ще одна річ, яка вам знадобиться, напевно, це якась невеличка сідушка або щось, на чому ви зможете сидіти, якщо ви будете скетчити. Ну і, звісно, вам знадобляться дерева. Які дерева обирати? Дерева або інша зелень. Ті, які у зручному для вас місці, <laughs> ті, які вам подобаються. Це всі критерії. Якщо, знову ж таки, у вас немає можливості малювати дерева, малюйте по фото, але за можливості малюйте з натури, бо це надзвичайний досвід. Добре, готуємо матеріали і зустрічаємось на першому дні нашого дерев'яного челенджу. Дуже вам дякую.